НАТО висловило рішучу солідарність із Румунією, на яку впав на її територію, ну і вибухнув там же ж російський дрон. Більше НАТО нічого не висловило, але в заяві повідомило, що уважно стежить за ситуацією, підтримує тісний контакт із союзником. Нагадаємо, 4 вересня безпілотник окупантів під час атаки на український порт Ізмаїл залетів на територію Румунії. Спочатку ця країна категорично не хотіла його помічати, потім міністр оборони підтвердив падіння уламків. Ну а президент їхній сказав, якщо підтвердиться, що дрон російський, це буде серйозним порушенням суверенітету та територіальної цілісності Румунії.
We don't have any information indicating any intentional attack by Russia, and we are awaiting the outcome of the ongoing investigation.
Ми не маємо жодної інформації, яка б вказувала на навмисний напад з боку Росії. Чекаємо результатів розслідування. Звісно, відбувається багато боїв. Схожі інциденти були в Польщі, в інших місцях.
Regardless of that outcome, what we have seen, of course, is a lot of fighting and also air attacks close to NATO borders.
Тому ми посилили нашу пильність і уважно стежимо за тим, що відбувається поблизу наших кордонів.